Друзі, зробимо сьогодні надзвичайно смачні рулетики зі скумбрії. Такий варіант чудово підійде до святкового столу та не залишить ваших гостей байдужими до такої страви. Ніжний, ароматний, пікантний смак і чудовий вигляд. Ходімо готувати! Нам необхідно взяти дві свіжоморожені скумбрії. Перед тим, як почистити рибу, розморозьте її лише наполовину. Вона має залишатись трішки твердою, так легше з нею працювати. Відрізаємо хвіст і голову, плавці та виймаємо нутрощі. Далі потрібно дістати хребет. Для цього акуратно з двох боків ножем підрізаємо з боку хребта, але не до кінця, щоб не прорізати шкіру, і витягуємо його. Тепер видаліть всі кісточки, які ви бачите та відчуваєте руками. Ретельно очищаємо рибу від чорних плівок. Після цього переверніть філе на іншу сторону та зніміть шкіру. Легенько ножем піддіньте збоку та починайте знімати одним пластом. Те ж саме зробіть і з іншою рибою. Далі необхідно добре посолити філе. Я беру по одній повній чайній ложці. І присипте зверху меленим перцем, десь по 1/4 чайної ложки. Тепер беремо по 2-3 зубчики чеснику через прес та викладаємо на кожне філе по такій кількості. Наріжте дрібно один великий пучок кропу і присипте рибу. Тепер на одне філе я натру підморожене вершкове масло, а інше філе залишу так. Спробуйте також зробити обидва варіанти та оберіть, який вам більш до вподоби. Мені смакують обидва. Все, тепер починаючи від хвоста, скручуємо рулет. Намагайтесь його якомога тугіше скрутити. Далі беремо харчову плівку, викладаємо рулетик та щільно загортаємо його, щоб він добре тримався і не розкрутився. Відправляємо рулетики в холодильник на 12 годин, щоб скумбрія добре просолилась і вібрала в себе аромат зелені і чеснику. Потім виймаємо з холодильника та відправляємо в морозилку. Коли вам буде потрібно, дістаєте та нарізаєте. Нарізати такі рулетики потрібно в напіврозмороженому стані. Тоді вони не будуть розкручуватись і зручно різатись ножем. На тарілці скумбрія розморозиться до кінця і можна смакувати з задоволенням.
Така риба виходить соковита, ароматна, вершкове масло надає додаткової ніжності цим рулетикам. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!